Привіт, народ! Сьогодні я вам розкажу про роздачу від біржі BITKAN, де ви зможете заробити 12,5 доларів як новий користувач. Про цю роздачу я вже декілька днів тому розказував у своєму телеграм-каналі, тому це хороша причина підписатися на мій телеграм-канал, щоб дізнаватися про такі роздачі значно швидше. Посилання в описі під цим відео. Сама біржа BITKAN вже давно на ринку, хоч і мало відома. І сама ця роздача доволі цікава і проста по умовах. Тому я вважаю, що варто виконати умови та отримати бонус. Дедлайн 30 вересня, тобто у нас є час до 30 вересня, щоб виконати всі умови та отримати бонус. А самі нагороди нарахують протягом 15 днів після закінчення. А тепер давайте перейдімо до умов акції, щоб ви розуміли, що потрібно зробити для того, щоб отримати такий вітальний бонус у розмірі 12,5 доларів. І так, ви повинні зареєструватися по реферальному запрошенню того, у кого є більше 25 рефералів. Чому? Тому що це от така акція «Будьте агентом BITKAN сьогодні». І вони будуть давати, виходить, агентам BITKAN по 25 USDT на двох, тобто 12,5 доларів мені, як я вас запрошую, і 12,5 доларів вам, хто виконав всі умови. Але претендують на такі умови лише ті, хто запросив більше 25 рефералів. В моєму ж випадку я запросив більше 25 рефералів, тому можете сміло реєструватися. А якщо ви хочете запрошувати своїх друзів, знайомих, то ви повинні бути впевнені, що ви запросите більше 25 рефералів, щоб отримати бонус. Тому що якщо ви б не запросили більше 25 рефералів, то ви нічого не отримаєте. Тому якщо сумніваєтесь, що запросите більше 25 рефералів, то краще взяти моє реферальне запрошення та отримувати по 12,5 доларів на кожному аккаунті свого друга. Як бачимо, подія закінчується 30 вересня в такій-то годині. А тепер, власне, всі умови, які повинен виконати реферал для того, щоб отримати бонус 12,5 доларів, якщо ви реєструєтесь по моєму реферальному запрошенню. Так, ваш друг повинен зареєструвати обліковий запис, це зрозуміло. Наступний крок – це ваш друг повинен пройти перевірку KYC рівня 1. Там сама звичайна верифікація, ви повинні сфотографувати свій паспорт та зробити селфі. Наступна умова – це зробити депозит. Тому, дивіться, я вам рекомендую зробити депозит на мінімум 27 доларів у любій криптовалюті, в еквіваленті, щоб це було не менше 27 доларів. І останнє завдання – це спотовий обсяг торгівлі більше 250 доларів, але зробіть з запасом, щоб бути впевненим, що ви все виконали правильно. І ще ви повинні заповнити Google форму, щоб підтвердити свою участь. Посилання на Google форму я залишу в описі під цим відео. Так, теорію ми пройшли, а тепер перейдімо до практики. Ви переходите по реферальному запрошенню моєму, яке ви можете знайти в описі під цим відео. І будемо проходити реєстрацію. Вводите своє імейл, свій придумуйте надійний пароль, так як вони просять, від 6 до 18 символів. І тут буде мій реферальний код, впевнитись, що він є написаний, що ви все зробили правильно. І важливо, щоб ви реєструвалися одразу через телефон, не через свій ноут, не через комп'ютер, а саме через телефон. Тому що через веб-версію комп'ютерну, воно може не зарахувати реферал, тому що це якби реферальна програма через додаток, через мобільний телефон. Тому якби ми в цьому вже переконалися, реєструвалися люди через свій якби комп'ютер і реєстрацію не зараховувало. Тому обов'язково реєструємося через телефон і дивимося, що є зазначений реферальний код. Після того, як все ввели, натискаєте на реєстрацію, далі вам приходить код на пошту і потрібно підтвердити свою електронну адресу. Після того, як ви підтвердите свою реєстрацію, у вас буде посилання на мобільний додаток в App Store або Google Play. Тому переходите по посиланню та завантажуєте ось такий мобільний додаток. Після чого заходите в свій мобільний додаток, заходите по своїх даних. І тепер, що би я вам рекомендував, це зверху зліва зайти в свій профіль налаштування та зайти в системні налаштування та змінити мову на англійську, тому що у вас тут будуть половину слів на англійській, половину на китайській. Ну, коротше, коли будете це проходити, ви зрозумієте, про що я говорю. Тому заходите в системні налаштування та ставите одразу мову англійська. Так, переходите назад і одразу можна буде ще заходити в Security та можна підв'язати свій мобільний телефон. Прив'язали свій мобільний телефон. Далі вам потрібно зробити KYC верифікацію. Заходимо тут, як бачимо, KYC верифікація та проходимо рівень 1 верифікацію. Як я вже говорив, там потрібно сфотографувати свій паспорт та зробити селфі. Так, тепер переходимо далі і заходимо в свій гаманець після того, як ви пройшли верифікацію. Заходимо в свій wallet та вибираємо криптовалюту, в якій ви будете робити депозит. Я робив особисто депозит в USDT, там закинув в мережі TRC20. Далі вам потрібно буде зробити трансфер з Wallet на Spot. Тому заходите тут на кнопку трансфер і робите трансфер з свого Wallet аккаунту на Spot аккаунт, щоб ви могли торгувати цим своїм депозитом та зробити торговий об'єм більше 250 доларів. Так, коли перевели свій депозит на спот, він у вас вже буде на споті, тоді заходимо в вкладку Trade. Ось, тут вибираємо пару, в якій ви хочете торгувати. Я одразу торгував в парі CAN до USDT. От, у вас буде тут ваш депозит одразу висвічуватись. Можна вибрати замість лімітки Market та вибрати, наприклад, максимум та купити криптовалюту CAN. Тепер заходимо в продати. Так, продати CAN. Так, у мене було на рахунку 39,5 USDT. Я купив і продав криптовалюту CAN, тобто в мене вже торговий оборот трішки менше 80 USDT. Тому мені потрібно ще декілька разів купити та продати криптовалюту CAN. І як я вже говорив, краще наторгувати з запасом. Так, мій торговий оборот вже трішки менше 160 USDT. Тому я ще двічі продам та куплю криптовалюту CAN.
Так, і тепер мій торговий оборот вже більше 340 USDT, тому я вже всі завдання виконав для того, щоб отримати бонус. Тепер все, що вам залишилось, це заповнити Google форму. Посилання на цю Google форму я залишу обов'язково в описі під цим відео і обов'язково її заповнюємо, якщо хочемо отримати бонуси. Тому що все, що ми щойно робили, може бути дарма, якщо ми не заповнимо цю форму. Ви тут підключаєте свою електронну адресу, вводите BITKAN свій ID. BITKAN ID можна знайти тут в налаштуваннях, бачимо під вашим юзернеймом пише ID і номер. Тому копіюємо цей номер та вставляємо сюди. Далі тут пишемо Ukraine. Тут можна вибрати криптоентузіаст, далі вводити свій номер телефону, свою електронну адресу, свій Telegram username та ще якийсь спосіб зв'язку. Можете ввести там свій нік з Instagram чи з Фейсбуку. Ось. І це все. Просто тоді натиснути «Відправити форму» і все, ви виконали всі завдання для того, щоб отримати бонус. Так, на рахунок того, чи можна виводити свої кошти. Якби ні. Тобто можна, але не всю суму. Ви повинні залишити мінімум $10 на рахунку для того, щоб отримати бонус. Якщо ви там закинули, як я, 40 USDT, то $12 залиште, а все інше можете виводити. Заодно провірити, як швидко звідси виводять. Я вже перевіряв, все ок, все працює. А на цьому все. Всім дякую за перегляд. Виконуємо цю роздачу, чекаємо на нагороди. Якщо у когось ще залишились якісь запитання, то можете звернутися у наш телеграм-чат. Посилання також буде в описі під цим відео. Нехай щастить!